Дорогі наші, давайте відкривати Біблію, Слово Боже разом цього ранку. І читаємо сьогодні послання до Коринтян. Бог каже нам такі слова. Ось що Біблія пише. Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильних. Цікаво, ми взагалі цього тижня розглядаємо пророцтва, які передували саме народженню Ісуса Христа. Загалом це місяць присвячений Ісусу, який прийшов у наш світ, який жив своє життя тут, і будемо брати цінні уроки з його життя. Так ось, цікаво пророцтво ось Михея, який сказав: «А ти, Віфлеєме, з тебе вийде той, хто буде владикою». І ось коли люди почули це пророцтво, вони не могли в це повірити. Справді, Віфлеєм? Це було, якщо ми так окреслимо історичну картину, це було дуже таке маленьке, непримітне містечко, майже село. Воно не відзначалося чимось таким величністю, якоюсь стратегічністю, багатством. Воно було дуже мізерне, крихітне, невпливове. І питання постає, як великий цар може піти із такого якогось немічного міста?
Угу.
Все, тому що в розумі людей це мало бути по-іншому. Цар має прийти саме з Єрусалиму, там, де сила впливу, там, де політика, там, де храм, там, де релігія. Але саме тут Господь знову і знову ламає людські стереотипи.
Ну, власне, ми вчора говорили про те, що люди уявляли собі одне, да, а зрештою Ісус був зовсім іншим. Тобто вони уявляли собі володаря, який буде войовничим, захищати від ворогів, вижене тих, хто захопив Ізраїль, так, і безпосередньо буде правити. Людськими мірками люди міряють Бога. І от так само вони очікують, що прийде хтось великий і в великому палаці народиться цар. І зрештою ми бачимо, що дійсно це трапилося у Віфлеємі. І от що цікаво, ми говоримо, Віфлеєм був такий, ну, місце не для того, щоб там народився цар. І навіть коли він був вже, ну, зростав, він же жив в Назареті, люди казали, що хорошого можна знайти в Назареті.
Угу. Так, навіть репутація не дуже в цього міста була.
Да? Тобто, так, тобто, а, і здавалось би, що це просто от шлях становлення, як інколи, знаєте, буває в сучасному світі, коли люди з таких якихось е, провінцій, занедбання стають великими людьми, там, зірками і так далі. Але Божа місія була не в цьому. Те, що він народився не серед знаті, це було прикладом і ознакою того, що народився він для усіх. Уявіть собі, якби він народився в палаці серед вельмож, то і іншими людьми сприймалось би, що спасіння і Боже царство не для простих людей, а тільки для тих, хто має якийсь статус у цьому світі. А це абсолютно а, йшло в розріз із тим планом спасіння, який задумав Бог ще від початку створення світу.
І ще, ще цікаво, що саме в такому маленькому місті, в Віфлеємі, там не було величі, яка могла б конкурувати зі славою Божою, яка з'явилася в цей світ. Там не було шуму, який би заглушив його голос, голос Бога, і не було натовпу, який би затулив собою задум Божий. Ось такий парадокс, справді, місце, місто, яке світ вважав дуже мізерним, дуже неважливим, став колискою для Спасителя цього світу. Цікаво, наскільки ламає стереотипи, ламає ось ці наші установки в голові Ісус, який прийшов на цей світ зі смиренням, зі щирістю, з добротою. І хочеться взяти для себе ось саме з цього пророцтва, з пророцтва про місце народження Христа, деякі уроки. І перший з них в тому, що ми часто хочемо бачити славу Божу в чомусь дуже масштабному, грандіозному, але насправді він відкриває її в маленьких речах, в буденності, в щирому і простому. І ось ці наші так звані маленькі міста, а саме якісь скромні обставини, це може бути місцем, де Мог, де Бог може проявити настільки сильно свою велич, свою силу і може зробити дуже багато всього. Знаєш, мені подобається фраза, я нещодавно прочитала про те, що іноді людині простіше стати героєм і померти за Бога, ніж жити з ним все життя, кожного дня.
До речі, я нещодавно думав про цю е, фразу, не, ну, не в контексті просто померти за Бога, да, тому що, е, да, але от стати героєм, тобто віддати своє життя за когось там і так далі.
Стати героєм. Угу. Так.
І ти думаєш, що часто такі думки насправді відвідують свідомість, е, і це як ніби здається чимось величним, але зрештою, коли ти розбираєш е, це по поличках, ти розумієш, що це більше прояв все ж таки легкого шляху е, отримати от визнання таким чином. Отже, уроки, які сьогодні ми для себе отримуємо з цього пророцтва, ми хочемо бачити Божу славу у грандіозному. І це людська природа – бачити великих людей у великих справах. Але е, ми бачимо, що Бог являється у великих містах, е, у маленьких містах, у е, маленьких сім'ях, через не е, якихось яскравих людей, які несуть в собі світло Божої любові. І через них ми пізнаємо Його велич. Також ми можемо вважати деякі місця абсолютно незначними, але Бог може зробити е, з них, от подібно як Вифлеєм, місцем чогось нового. І ми можемо дивитися на Різдво як на, на нагадування. Справжня велич не завжди в статусі чи багатстві, а у відкритості до Божого плану. Саме такий приклад нам залишив Ісус Христос.